Вітаю вас у новому році. Що принесли нам перші дні дві тисячі шістнадцятого і які закони вступили в силу? Про це піде мова у нашій програмі. У новому дві тисячі шістнадцятому році всі міжнародні засоби масової інформації роблять прогнози про те, яким цей рік буде для світу, що може змінитися на геополітичній мапі і чого варто очікувати. Не забуває іноземна преса і про Україну. Сценарії того, як будуть розвиватися події в нашій країні, запропонували декілька світових видань. Ми пропонуємо ознайомитися з тим, яке майбутнє пророкують нам закордонні журналісти та аналітики. Британське видання Bloomberg переконане, що саме у дві тисячі шістнадцятому році між Росією та Україною буде остаточний розрив. Автор акцентує увагу на тому, що обидві країни чекають нелегкі часи. Проте перспективи у нашої країни кращі, аніж у Росії. Це підтверджується аналітичними даними, згідно з якими економічний спад в Україні цього року становитиме десять цілих сім десятих відсотка. Економісти вважають, що в дві тисячі шістнадцятому році зростання української економіки складе один цілих чотири десятих відсотка, в той час як В В П Росії скоротиться на нуль цілих дві десятих відсотка. І хоча в дві тисячі шістнадцятому Росія порівняно з Україною, як і раніше, залишиться більш багатою і більш сильною країною, Україна буде на підйомі і почнеться відносний розвиток, навіть при тому, що вона поки не може впоратися зі своєю згубною корупцією та некомпетентністю керівництва, вважає автор статті. Польський сайт Defense двадцять чотири склав рейтинг найбільших загроз дві тисячі шістнадцятого року, серед яких однією з головних проблем називається саме подія на сході України. Поляки зауважують, що тут є дві складові. Перша – власне збройний конфлікт на Донбасі, а друга – Київ та те, що нинішні політичні лідери не впоралися з поставленими завданнями. Литва зробила свій прогноз з приводу загроз, які можуть очікувати на Україну в цьому році. І на сайті «Геополітика» з'явився огляд головних тенденцій цього року. Особливу увагу вони приділили саме збройному конфлікту на Донбасі і затвердили, що в цілому ситуація має тенденцію до покращення. Журналіст пояснює, що напруга залишається колишньою, хоча обидві сторони дотримуються номінального перемир'я. Головну ж загрозу видання бачить в іншому. Кремль готує стратегії іншого характеру. Україна може зіткнутися із загрозою тероризму, який не був би обмежений тільки прифронтовою зоною або частиною Західної України. Війна може перекинутися і на всю територію України. Мета подібної війни – дестабілізація країни. Успішні диверсії показали б, що влада країни і силові структури не в змозі гарантувати безпеку громадян, застерігають литовці. Ці головні прогнози для України від західних сусідів дають змогу зробити наступний висновок. Подальша доля України, як у дві тисячі шістнадцятому, так і на кілька наступних років, залежить не стільки від безпосередньої перемоги у війни на Донбасі, скільки від грамотних, чітких та скерованих дій у Києві з боку української влади. А звідси виходить, що тільки від українців залежить, яким буде їх майбутнє.
Коротко про важливе. В Україні зросли акцизи на цигарки, пиво і лікеро-горілчані вироби. Акциз на тютюн з першого січня зріс на сорок відсотків, на пиво – вдвічі. Акцизи на лікеро-горілчані вироби з першого квітня підвищаться на п'ятдесят відсотків. Акцизна ставка на сухі вина зберігається на рівні одна сота гривні за літр. На кріплені вина і вермути та ігристі вина з першого квітня підвищуються в два рази. На слабоалкогольні напої – на триста відсотків. Відповідні зміни були закладені в закон про внесення змін до Податкового кодексу на деякі законодавчі акти України щодо забезпечення збалансованості бюджетних надходжень в шістнадцятому році, який був оприлюднений уже в газеті «Голос України». Протягом найближчих двох місяців м'ясо в Україні дорожчати не буде, бо ця продукція на даний момент вже досягла свого цінового піку. Про це розповів президент Асоціації «Укрм'ясо» Володимир Попов. У січні і лютому після новорічних свят тільки починається розкрутка економіки, і зарплати не виростуть, відповідно, і ціни піднімати недоцільно. І так вони досягли свого піку. Супермаркети завалені ковбасою, яловичиною, свининою і птицею. Українці купують те, що дешевше, зазначив він. За словами експерта, сімдесят чотири відсотки м'ясного раціону жителя України становила птиця, двадцять один відсоток свинина і п'ять відсотків яловичина. За минулий рік поголів'я великої рогатої худоби зменшилося на п'ять цілих три десятих відсотка, свиней на три цілих шість десятих відсотка. За двадцять п'ять років поголів'я великої рогатої худоби в Україні зменшилося в п'ять разів, свиней в два з половиною рази. Російський ринок закритий для нашого експорту. Тільки п'ять підприємств поставляють птицю в Європейський Союз. Яловичину і свинину в Європу не поставляє жодне підприємство. Там перевиробництво. Тільки на дві тисячі двадцятий рік нам виділили квоту десять тисяч тонн телятини. Декілька підприємств поставляють продукцію в Казахстан і Грузію, зазначив Попов. Пропоную вашій увазі свіжий курс валют. Отже, на яких позначках закріпилася гривня у співвідношенні до інших іноземних одиниць, давайте дізнаємося. Долар США купують за двадцять чотири гривні тридцять дев'ять копійок, продають за двадцять п'ять гривень п'ятдесят копійок. Один євро коштує купівля двадцять шість тридцять шість, продаж двадцять сім сімдесят шість. сто угорських форинтів купують за сім шістдесят, продають за дев'ять гривень десять копійок. десять російських рублів купують за три одинадцять, продаж за три п'ятдесят чотири. Англійський фунт стерлінгів купівля тридцять чотири вісімдесят п'ять, продаж тридцять сім вісімдесят сім. Польський злотий купують за п'ять гривень вісімдесят одну копійку, продають за шість гривень п'ятдесят шість копійок. Чеську крону купують за вісімдесят шість копійок, продають за гривню п'ять. Румунська лея коштує купівля три гривні дев'яносто чотири копійки, продаж чотири гривні сорок три копійки.
Російська Федерація почала обкладати митами імпорт українських товарів до Росії, а також ввела заборону щодо ввезення продовольчих товарів, які потрапили під ембарго. Також Російська Федерація повністю заборонила транзит своєю територією українських товарів до третіх країн, повідомила заступник міністра економічного розвитку і торгівлі України, торговий представник України Наталія Микольська. Більше у коментарі.
З першого січня Російська Федерація ввела по відношенню до імпорту з України, де-факто ми вже зараз говоримо, наступні обмеження. Справляються у нас зараз мита з імпорту українських товарів, які заходять на територію Російської Федерації. У нас вже є випадки підтвердження стягнення цього мита. Друге, є заборона імпорту продовольчої продукції. І третє, що є вкрай е, небезпечним і неправильним з точки зору Російської Федерації, це те, що Російська Федерація повністю на даний час заборонила транзит українських товарів через свою територію. Тобто станом на тепер у нас є повернення порядка ста п'ятдесяти вагонів і достатньо значної кількості автомобільних перевезень. Таким чином, ми маємо і констатуємо факт того, що Російська Федерація не обмежує транзит, а повністю його заборонила. Йдеться про мова не лише про продукцію, яка є під ембарго в Російській Федерації, а про всю продукцію, яка йде з України в такі країни, як Азербайджан, Туркменістан, Киргизстан, Казахстан, Монголія та інші країни. Станом на сьогодні ми ведемо достатньо активну роботу з українським бізнесом для того, щоби запустити найближчим часом альтернативний маршрут в обхід Російської Федерації, тобто щоб наші товари змогли потрапляти на ринок Казахстану, Азербайджану, Китаю, Монголії та інших країн обхідним маршрутом і не слідувати через Російську Федерацію. Ми також плануємо завтра підняти це питання в Світовій організації торгівлі, висловити значне занепокоєння тим, що Російська Федерація, ігноруючи всі принципи і норми міжнародного права і правил Світової організації торгівлі, ввела заборону на транзит і, крім того, ввела ембарго і е, мита на українські товари. Ми вважаємо, що це все є частина агресії з боку Російської Федерації по відношенню до України. Е, Об'єктивно слід сказати про те, що Україна у відповідь на дії Російської Федерації уже запровадила мита на імпорт російських товарів з України, тобто ми вийшли де-факто з преференційного режиму торгівлі, і також з десятого числа запрацює ембарго на ряд російських товарів, які ввозитимуться в Україну. До них відносяться продовольчі товари, такі як м'ясо, як молочна продукція, як пиво, як горілчані вироби, як кондитерські вироби. Також сюди було віднесено тютюнові вироби і ряд промислової продукції, до якої віднесено у нас гелі, шампуні, мила і вагонобудівна продукція, і ряд добрив з Російської Федерації.
В свою чергу Україна скоротила експорт аграрної продукції до Росії до історичного мінімуму. Вітчизняні виробники успішно диверсифікували ринки збуту, а зона вільної торгівлі з Європейським Союзом дає аграріям чимало можливостей. Про це повідомила заступник міністра з питань європейської інтеграції Владислава Рутицька. За підрахунками урядового офісу з питань євроінтеграції, тільки за тиждень нового року було видано майже тисячу сертифікатів українським експортерам. Цей документ дає право на експорт до Є С. По-перше, це говорить про визнану якість українських товарів. По-друге, це успішний старт З В Т. Також хочу наголосити, що нові правила передбачають максимальне спрощення видачі сертифікатів у короткий строк та безкоштовно, наголосила заступник міністра. Також Владислава Рутицька зазначила, що завдання номер один – посилити експортні позиції вітчизняних товаровиробників на ринку Є С та продовжити успішну диверсифікацію вітчизняних поставок на весь світ. Повномасштабна дія угоди про зону вільної торгівлі – це потужний чинник отримання інвестицій. Змога експортувати продукцію до країн Є С та держав, що використовують стандарти та регламенти Європи, підвищить привабливість України для іноземних інвесторів. Далі про найцікавіше на сьогодні.
Ціна на нафту вже зараз на рівні тридцяти доларів. А заправки поки що стоять на тих самих цінових параметрах, на яких стояли місяць тому. Значить, будь ласка, зустріч ви, антимонопольний комітет і основні оператори ринку, це не є адміністративний тиск. Мова йде виключно про економічні передумови зменшення вартості нафтопродуктів на автозаправочних станціях. Якщо ціна на нафту склала на рівні тридцяти доларів, будь ласка, рахуємо дуже просто: плац, П Д В, транспорт, акцизи. І таким чином вже сьогодні ми бачимо про те, що є можливість для певного зменшення цін на нафтопродукти на автозаправочних станціях. Підкреслюю, виключно ринковими методами. Тут немає ніякого адміністративного тиску. Чим менша ціна на нафту, тим менша ціна на пістолеті. Тому я прошу вас провести сьогодні-завтра зустрічі з операторами ринку, з антимонопольним комітетом і антимонопольному комітету окремо видати доручення, яке, на жаль, не виконується протягом останніх двох місяців, щоб разом з операторами ринку напрацювати формулу ціноутворення на нафтопродукти в залежності від того, яка ціна на нафту на світових ринках. Таким чином, чим нижча ціна на світовому ринку, тим нижча ціна буде на автозаправочній станції і навпаки. Це повинна бути публічна, прозора формула і публічний підхід. Поки що Антимонопольний комітет України протягом вже трьох практично місяців не спромігся це зробити. Я сподіваюся, що вони знайдуть механізми.
До наступної зустрічі в ефірі. Хороших вам суспільних та економічних новин в Україні. Побачимося.